English lesson number two. Тема професії. Бухгалтер.
Accountant.
Будівельник.
Builder.
Касир.
Cashier.
Кухар.
Cook.
Дизайнер.
Designer.
Лікар.
Doctor.
Водій.
Driver.
Інженер.
Engineer.
Пожежник.
Fireman.
Перукар.
Hairdresser.
Журналіст.
Journalist.
Суддя.
Judge.
Адвокат.
Lawyer.
Слюсар.
Locksmith.
Маркетолог.
Marketer.
Механік.
Mechanic.
Медсестра.
Nurse.
Фотограф.
Photographer.
Сантехнік.
Plumber.
Поліцейський.
Police officer.
Водій таксі.
Taxi driver.
Вчитель.
Teacher.
Перекладач.
Translator.
Зварювальник.
Welder.
Це були двадцять чотири професії англійською, які ми сьогодні вивчили. Дякую за перегляд і підписку на канал. А напиши, будь ласка, свою професію англійською в коментарях. Або яка професія мрії була у тебе в дитинстві. Почуємось!